До речі, от зараз Марко Рубіо виступав, каже, українці закінчились. Та не закінчились українці. Мозги закінчилися в керівництва України. Якби у нас був наведений лад в мобілізації, нам би не потрібно, ну, взагалі б не стояло питання значить, про комплектування армії. Скажіть, дуже просте питання. Можна припинити практику відстрочок від призову? Ну, якщо ми воюємо за своє існування, якщо нам потрібно захищати країну, якщо ми цього не зробимо, то всі ті, хто сьогодні мають відстрочку, потраплять в армію російську або будуть убиті в результаті чисток і фільтрації. То чи варто сьогодні думати, от він піде воювати, не піде воювати, якщо він може воювати? Отже, перше, що потрібно зробити, потрібно скасувати всі відстрочки від призову. Всі мають бути в рівних умовах.